Якщо братися до справи з кримінальної точки зору, то у нас є дві статті, які передбачають відповідальність за сепаратизм і відповідальність за роздмухування релігійної ненависті. Ось у цих параметрах, якщо буде доведена вина кожного, незалежно від сану, незалежно від віросповідання, то вони будуть засуджені. Вже зараз, за період війни, 23 людини, їм підозра саме з цих статей вже сказана, і це має відношення до Української православної церкви, яка зараз не додає до себе, до своєї назви Московський патріархат. Яка судьба буде у цих релігійних громад, то ми побачимо. Якщо Україна буде демократичною державою, то це буде у рамках закону. Закон у нас свобода совісті. І якщо віросповідання це є ознакою свободи, то політичне вподобання чи діяльність, направлена проти нашої країни, має бути засудженою. Оце єдиний вихід з цієї проблеми. Усе, що підпадає під дію закону, має бути законом і завершено. Це моя особиста думка. Я думаю, що якщо ось зараз таке враження проти церкви, що вона ворожа, то після війни, я думаю, все менше і менше людей буде бажати мати справу з цією церквою.